Вітаю, друзі! Підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, щоб допомогти мені робити розголос, бити в набат і знищувати корупціонерів, мародерів, зелених гнид та іншу нечисть. Погнали! Отже, донька фігурантів скандалу «яєць по 17 гривень» згадується в бельгійському розслідуванні про відмивання грошей. Проходить в бельгійському розслідуванні про відмивання грошей. Бельгійська компанія з торгівлі діамантами ІКГ згадується в бельгійському розслідуванні про відмивання грошей. Вона належить такій собі Ірині Кут, доньці Тетяни Глиняної, яка згадується в розслідуванні БЕП та НАБУ щодо постачання продукції Міністерству оборони за завищеними цінами. Яйця по 17, цей скандал, пам'ятаєте? Бельгійські прокурори повідомили журналістам оці ці ПРП, що в рамках розслідування вони вилучили близько 2 мільйонів євро. Але Ірині Кут звинувачень не висунули. Сама Ірина Кут через адвоката відмовилась коментувати журналістам і бельгійське розслідування, і можливу причетність до скандалу з постачанням харчів до Міноборони в Україні. В Україні правоохоронці перевіряють компанію «Мітмікс», що належала матері Ірини Кут у рамках розслідування про продаж продовольства за завищеними цінами Міноборони та розслідування Бюро економічної безпеки щодо ухилення від сплати податків і відмивання грошей. Юридичною адресою фірми Мітмікс є склади, частина яких належить Ірині Кут. Слідчі також провели обшук за місцем проживання директора компанії «Мітмакс». Вони вилучили 2,5 мільйона гривень готівкою, а також документацію, зокрема рахунок фактуру від хорватської компанії Назарів ДОО за квітень 2024 року. Згідно з хорватським реєстром, Кут разом з матір'ю володіла половиною компанії Назарії ДОО з вересня 2022 по серпень 2023. Потім Галина стала єдиною власницею цієї фірми. Компанії Назарій ДОО належить готель Мірарі в хорватському прибережному місті Спліт. Це один з кількох об'єктів нерухомості, придбаної Глиняною в Хорватії. Документи з хорватського реєстру нерухомості показують, що з березня 2016 по січень 2024 року Глиняна витратила майже 26 мільйонів євро на нерухомість, зокрема на два готелі в Спліті. Більшість об'єктів нерухомості було придбано в 2023 воєнному році, коли в Україні спалахнув скандал щодо постачання харчів до Міноборони за завищеними цінами. Друзі, ну давайте чесно скажемо. Майно Борисова, якого ми викрили, одеського воєнкома, через два з хвостиком років таки арештовано в Іспанії. Що буде далі з ним, ну, будемо спостерігати, але хоча б арештовано. Глиняна, яйця по 17, все очевидно. Завищення цін, очевидно, ці таблички, їх бачили всі, завищені ціни на продукти для армії. Вона в цей час купує на 26 мільйонів євро нерухомості в Хорватії, і ніяка блядь, я вибачаюсь, навіть не подумала їх арештовувати. А навіщо? Видно, пані Тетяна Глиняна, її дочка Ірина Кут, яка брюліками там займалась в Бельгії. Откуда в неї гроші брюліками займатися? Від мами вістімо. Вони чітко, видно, знають табличку ділення і добре ділились з верхами, адже ніхто навіть не збирається їх переслідувати з українських правоохоронців. Справи є, розслідувань немає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.